Вітаю вас на вишивальному каналі Хобі Хрестиком. Я Світлана і перед вами моя оформлена робота "Романтичний букет". Оформляла у Олександра Брензана. Все дуже прекрасно, але погано видно на камеру, такий у мене телефон. Я зараз покажу трошки ближче, але на початку скажу, що упаковка була дуже надійна, так що неможливо було нічого розбити, надбити і поламати за час пересилки. Син, коли вдома розбирав посилочку, дивився і говорить: "О, та я міг її ногами додому підкидувати, їй би нічого не було". Каже, а я так акуратно, так акуратно старався, щоб ніде не нашкодити, нічого не порушити. Також в упаковочку була вставлена отака, це картон чи фанера, не знаю. Дякую Олександрові. Ніколи не завадить така річ тим, хто вишиває. А зараз я трошки ближче покажу. Трошки блікує, але нічого, якось роздивимось. Я не розпаковую повністю від цієї плівочки, тому що робота на подарунок. Я вишивала своїй подрузі з прекрасним іменем Вероніка. Я вставлю фото вверху, які багети пропонував мені Олександр. А чому я вибрала саме цей? Тому що, на мій погляд, до цієї роботи саме цей пасував найбільше. І дуже я рада, що вишила фон. І саме цим номером ниточки, мені здається, що найдужче він підходить сюди. Дуже гарно, мені подобається над усе. Спочатку я вибрала бежевий багет. Отут оця серединка була бежева, дуже гарний, але до самої картини вона так не підходила, як ця. У мене ще немає досвіду у виборі багетів, у виборі рамочок, в оформленні робіт, тому що це перша робота, яку я оформляю. Олександр запропонував мені антиблікове скло, і я зовсім не пошкодувала, що вставила його в обидві роботи, другу зараз покажу. Його навіть не видно. Коли дивишся на картину, скла навіть не помічаєш, що воно є, ніби ось тобі живі хрестики, і навіть ніби ворсинки терчать від <laughs> ниточок. Трошечки дуже гарно, мені дуже сподобалося.
Ось тут я бачу, полосить робота місцями. Але тепер, вишиваючи чарівну мить на крупній канві, і я зрозуміла, чому так у мене вийшло. В одному із своїх відео я розповім, що я буду робити, щоб отаких полос з виворіту гряд у мене більше не було. Як я буду вишивати, все дуже просто і легко. І я впевнена, що вишивальниці, якщо не всі, то більша частина тим методом користуються. І в них такого немає. В цілому я рада, гарний подарунок вийшов. Дивіться. Що тільки, можливо, буде не так, у них обої блідорозові з геометричним малюнком, з блискітками. І я, може, не підійде ця рама до їхньої кімнати. Але я теж, коли занадто багато мені пропонував Олександр, то в мене розбіглися очі, і я вже не можу потім вибрати. Вибрала уже з перших чотирьох запропонованих, мені цей варіант для цієї роботи найкраще. І скло зовсім не блікує, не віддає світлом. Ой, дівчата, мені дуже сподобалося це оформлення. І сам букет, сама картина дуже гарна. Вона гарна була навіть не оформленою, коли я приклала в себе до стіни, її просто вишитою і ще навіть не вибраною на канві. А тепер, коли вона оформлена, проста паперова схема, але вона дуже гарна. Гарний подарунок. Нафотографую, щоб була у мене пам'ять про цю роботу. Але ж я казала, що може й собі ще вишию, але я всі роботи, які у мене підходять до кінця вишивання, мені здається, що я ще раз буду її вишивати собі, якщо це на подарунок. Щось мені не хочеться з ними потім зовсім розставатися. Може, якщо буде висіти на стіні, то не буде видно оцих так полос, вони не будуть кидатися в очі. Просто камера всі негаразди виловлює найбільше. Це моя киця. Ой, тваринки.
І ніби навмисне хоче їх показати, ці всі негаразди на картині. Радості немає меж. І ще одна робота «Вчений комар». Зараз я її розпакую. Я почала і «Вчений комар». Цю роботу я, ой, відблискую, отак, знайшла в інтернеті. Я ще тоді нічого не знала про авторське право і з радістю почала її вишивати. Вона мені дуже сподобалася. Ніякого іще не було у мене досвіду у вишиванні. Одну я, здається, вже була вишила, чи ця зовсім перша. Я вже навіть не пам'ятаю. У мене дві перших роботи, оця і «Вечірня прогулка під дождем» теж з інтернету. Яка з них перша вишивалась, я навіть не пам'ятаю. Можливо, і ця. Вона така невелика. Я так раділа її вишиванню. Мені настільки подобався і подобається цей комарик. І оця лампа. Я так люблю лампи. Жовті відтінки світла по кімнаті. І цей комарик, уже ніч глибока, я так вважаю, і він зачитався над книгою. І оці крильця, які вони ці крильця, ну зовсім як справжні. Здається, 14-й каунт тут. Ну, що я не замовила домальовку чи якусь іншу раму, щоб вона хоч була. У мене ще не було досвіду, немає ще досвіду такого. І я хотіла вкластися в 1000 гривень. І навіть цю роботу хотіла оформлювати без скла. Я думала, може буде ще якась простенька рамочка зовсім. Але Олександр пропонував цю, із тих, що я дивилася, вона найкраща. Я не розуміюсь на оформленні, я думала, може вона буде якось ближче, може можна якось зробити, щоб не було видно цієї канви, але вибрала те, що вибрала. Взагалі-то все гарно. Але от оце пляма на склі. Зараз я вам покажу. Тут теж антибликове скло. І оце пляма. На початку я подумала, що, можливо, ця ниточка попала на канву і там лишилася, і в мене була велика надія, що я її зможу струсити. І ось тут іще.
Але це не ниточки, це плями на склі, і вони звідти, з того боку, ну, не плями, а брак, не сфокусується, на склі. Хоча схоже, що це ниточка. Ні. І на самому видному місці я і так, коли вже посилочка навіть мені йшла, я вже переживала, що я не замовила кращий багет, не то, що кращий за цей, цей мені подобається дуже, а думаю, <clears throat> може просто маленький, щоб це, чи якось, щоб воно прилягало тако, щоб не було видно тієї канви, щоб була просто маленька картина в оправі на стіні. У мене стін небагато. А коли ще я побачила оцю пляму, то я зовсім. Я написала Олександру, не знаю, він мені ще не відповідав, а повішу на стіні уже, і хай висить. Оця робота в мене вишивалася ниточками пері. Звичайно, що цього всього тепла, кольору камера не передасть, але дуже гарно. Вишивалося важко. Пері я вишивати більше нічого не хочу і, мабуть, не буду. Але те, що вийшло, воно дуже гарне. Відтінки такі теплі-теплі, приємні-приємні. Не так, як камера показує. Хоча й на камеру непогано, але воно якось приглушено, нема тієї краси. Взагалі-то багет на романтичному букетові найбільше підходить до листочків у букетику. Вони гармонують між собою, ці кольори, тому я його і вибрала. А щодо плямочки на комарикові, то нехай це буде найбільшою проблемою на даний час у мене взагалі. А також пам'ять про процес, який я оформила під час цієї клятої війни. І не будемо звертати уваги на такі дрібниці, я вважаю, тому що в усіх нас є більша проблема, і ми всі хочемо, щоб вона побистріше скінчилася вже. А зараз я хочу подякувати вас за увагу. Якщо було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь. З вами була Світлана, канал Хобі Хрестиком. До зустрічі!